У зв'язку з приємною подією – відкриттям інтернет-центру у Черкаській обласній бібліотеці для дітей, дитяча кіностудія «Соняшник», що працює на базі бібліотеки, провела відеодослідження.
Що для Черкаського клубу інтелектуальних ігор «Що, де, коли» означає відкриття інтернет-центру у нашій бібліотеці? Ми запитали у керівника клубу Володимира Іванова.
Ну, открытие интернет-центра означает, что в эту библиотеку будут ходить дети. Дети будут, я надеюсь, этот интернет использовать по правильному назначению. То есть они будут использовать его для получения информации, они будут становиться из-за этого умнее. Вот. А если будут умные дети, то это очень полезно для нас, для нас, для нашего движения. И мы это очень даже приветствуем.
А ось що з цього приводу говорить Микола Король, актор театру ляльок, гравець інтелектуальних ігор «Що, де, коли», капітан команди «Вечірком».
Ну, я можу розширити відповідь на це питання, мабуть, взагалі тим, що означає інтернет для нашої команди. Це засіб спілкування поза тими умовами, коли ми можемо спілкуватися вживу, тобто збиратися. Тому що інтернет дозволяє нам постійно залишатися на зв'язку, обговорювати питання, робити якийсь пост обговорення своїх ігор, а також збиратися на тренування навіть просто у інтернеті. Тому завдяки інтернету, інтернет-центру це стає можливим.
Дякую. Як ви думаєте, яке значення для читача бібліотеки має відкриття безкоштовного інтернет-центру?
Ну, я гадаю, що це, мабуть, доступ до необмеженої кількості інформації, в тому числі якихось рідкісних, можливо, книжок, яких, наприклад, в друкованому примірнику немає бібліотеки, але має можливість до них мати доступ.
Як ви гадаєте, для чого людям інтернет?
Інтернет зараз, мабуть, є альтернативною реальністю, в якій можна задовольнити, ну, безліч потреб. І спілкування з людьми на відстані, і спілкування з людьми, з якими там по телефону чи засобами звичайної пошти ми не маємо можливості спілкуватися. Це пошук інформації, це наукова якась діяльність, учбова діяльність, розваги і так далі.
Також нам вдалося поспілкуватися з дитячою командою гравців «Що де коли», з учасниками клубу English Club та іншими відвідувачами нашої бібліотеки.
З відкриттям безкоштовного інтернет-центру наша команда може приходити сюди в будь-який час і тренувати наші навички. Також інтернет, особливо безкоштовний, може допомогти нам, деяким членам з нашої команди, які не мають доступу до інтернету, наприклад, спілкуватися з іншими членами, які, можливо, за якихось умов не змогли прийти.
Безкоштовний інтернет-центр – це насамперед ми З командою можемо практикуватися на різних запитаннях різного рівня та удосконалювати свої навички боротьби, боротьби у різних інтелектуальних конкурсах.
Для нашої команди відкриття безкоштовного інтернет-центру – це невичерпне джерело знань, які відкриваються в простому безкоштовному доступі.
Це для людини, для читача бібліотеки це дуже класно.
Щоб шукати потрібну інформацію, спілкуватися з різними людьми.
Людям, щоб знайти якусь інформацію, щось, якийсь фільм подивитись або спілкуватися з друзями, з родичами.
Відкриття безкоштовного інтернет-центру дуже важливе, адже ми знаходимося в бібліотеці, і якщо тут, не, тут немає потрібної для нас інформації, ми зможемо її з легкістю знайти в інтернеті.
Для мене відкриття безкоштовного інтернет-центру дуже, дуже велике значення, тому що коли я прийду в бібліотеку, я можу зробити своє відео та викласти його в інтернет.
Для мене відкриття інтернет-центру – це дуже добре, тому що я зможу безкоштовно входити і шукати різні програми в інтернеті.
Тепер я зможу безкоштовно сидіти ВКонтакті. А я в Однокласниках. Безкоштовний інтернет в бібліотеці – це класно.
Інтернет – це е, корисна інформація для розуму.
Що таке інтернет та чи дійсно це корисно для розуму, дізнаємось у працівників бібліотеки та дорослих відвідувачів інтернет-центру.
Інтернет в роботі мені дуже потрібний, оскільки я там шукаю відповідні відео для певних тем і відповідно потрібну інформацію для проведення виховних заходів.
Я дуже щаслива від того, що завдяки програмі «Бібліоміст» наша бібліотека стане справжнім інформаційним центром, центром дозвілля для молоді і дітей. Адже тепер ми зможемо надавати саме ті послуги, які потребує громада.
Завдяки інтернету я знайшла своїх друзів по мережі, однокласників, які знаходяться в іншому місті.
Відкриття інтернет-центру є для мене дуже важливим, оскільки я працюю в школі з дітьми і кожного дня проводжу з ними певну виховну роботу. І підготуватися до неї мені Допомагає саме інтернет-центр бібліотеці.
Відкриття інтернет-центру для мене дуже важливе, оскільки саме тут, в цьому центрі, я буду зі своїм, зі своїми гуртківцями дитячої кіностудії «Соняшник» монтувати різноманітні відео.
Інтернет-центр допомагає мені в роботі для пошуку нових матеріалів. А саме ми готуємо нові квести, різні е, теми для дітей і різні завдання. Це завжди, завжди купа нової інформації. Інтернет – це така собі скринька, в якій ми постійно можемо знайти те, що нам потрібно.
Інтернет це круто!